Все-таки, як ваш син Гордій себе зараз почуває? Тому що була інформація минулого тижня, що він потрапив під обстріл, він травмований. Ви про це писали у своєму Фейсбуці. Як зараз син?
Гордій є лейтенантом бригади «Рубіж». Вони зараз дислокуються на Сіверському напрямку. І, відповідно, переддень свят він разом зі своїми ще двома побратимами попали під артилерійський обстріл. І, відповідно, на превеликий жаль, троє є вогнепально поранених. Один в важкому стані, Гордій в середньому стані, і ще один військовослужбовець має легкі поранення. Після того, як його етапували до Слов'янська, де була проведена операція, пізніше він був переведений в Дніпро, в військовий шпиталь. І Гордій, коли я з ним якраз спілкувався, зазначив, що він дуже дякує, перш за все, своїм побратимам, які абсолютно правильно виконали всі ті дії, які потрібні були для евакуації його і його побратимів поранених. Гордій дякує усім медикам, які на всіх етапах дуже активно, професійно, грамотно і правильно поводили себе і забезпечили те, що усі три військовослужбовці зараз хоч знаходяться в різному ступені важкості, але вони є живими. Ну і, звісно, вдячність є командирам, які правильно організували весь цей процес, взагалі ведення бою, евакуації. Ситуація там є непроста на цьому напрямку, але все одно переконаний, що ворога не пропустимо і все буде добре. Ну, Гордій є в стані середньої важкості, але стабільний. Сподіваюся також, що рано чи пізно він буде здоровим і повернеться до свого батальйону, до свого військового підрозділу з метою остаточної перемоги над московським ворогом.